Мрієте про топові снасті, але ціни в магазинах кусаються? Ми компанія J S M, і ми знаємо все про те, як зібрати ідеальний комплект без зайвих витрат. У нас ви знайдете все – від перевірених часом вживаних снастей, але в ідеальному стані, до абсолютно нових топових вудлищ, а також катушки, воблери, шнури і інші аксесуари від світових брендів. Наша головна фішка – це якість, а також приваблива ціна для кожного із клієнтів. Ми самі фанати риболовлі, тому допоможемо підібрати саме те, що потрібно, під ваші умови та під ваш бюджет. Заходь у J S M, обирай найкраще, а головне – ловіть із задоволенням. Став вподобайку цьому відео, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити оновлення асортименту.